У Римі триває четверта конференція з питань відновлення України. Попри повномасштабну війну, Київ наполегливо формує архітектуру повоєнної трансформації та шукає партнерів для цього вже зараз. У центрі уваги євроінтеграція України, питання залучення приватного сектору для відбудови і економічного зростання. Про те, чи вірять західні інвестори в українську перемогу, якими мають бути пріоритети відновлення, говоримо з експертом з міжнародної політики аналітичного центру Solid Info Тарасом Семенюком. Тарасе, вітаємо вас.
Добрий день.
Кіт Келлог, спецпредставник Держдепа США.
Вітаю, вітаю українців. Добрий день.
Добрий день. Кіт Келлог, спецпредставник Держдепа США з питань України на конференції з відбудови, говорить про те, що Україні потрібен свій план Маршала. На вашу думку, якими мають бути ключові елементи цього плану і чи необхідно чекати дійсно припинення вогню перед початком повномасштабної відбудови? Ну і, власне, які ризики, можливості можуть виникнути за такого підходу?
Ну, очевидно, першочерговий ризик – це є продовження війни, це є довготривала війна, яка унеможливить кондиції для того, щоб великі інвестори заходили до України і займалися відбудовою або робили інвестиції саме в розвиток української економіки. Тому завершення війни, безпековий фактор, він є першочерговий, і, як ми бачимо, він зараз найбільш актуальний і пропрацьовується всіма можливими силами. Друге важливо, це очевидно для те, щоб Україна відбувалась далі як держава, це розвиток економіки, тобто щоб Україна стала привабливою для інвесторів, а можливості такі є. І це не тільки питання аграрної політики, це не тільки питання інвестицій в аграрну сферу, а теж безпеки. Україна може навчити і вже вчить багатьох європейців, особливо тих, які хочуть вчитися, якою війна сьогодні є і які потрібні засоби для майбутніх воєн. Ми дійсно маємо констатувати той факт, що ми живемо в такий час, коли війна – це є нормою, а мир – це є виняток. Ці слова належать відомій британській письменниці Маргарет Макміл, яка написала книгу War: How Conflict Shaped Us, тобто війна, яка нас розділила. Рекомендую всім почитати. Ну і в цьому плані, очевидно, виходячи з таких реалій, ми розуміємо, що поки немає в нас конкретики щодо завершення війни, щодо розуміння, на яких позиціях може завершитися війна, попри це в Римі збираються інвестори і обговорюють майбутнє України. Тобто перед початком великих процесів завжди важливо зрозуміти, Власне, пропрацювати цю так звану базові елементи підготовки до реалізації великих проєктів. А це є економіка та інфраструктура найбільше, тому що Україна лежить на перетині шляхів зі сходу до заходу. В Україні, як в державі, зацікавлені, як би це було не дивно, Китай, так, ну і, очевидно, Росія зацікавлена в тому, щоб територія була, щоб вона була таким певним мостом. Але Росія, очевидно, зацікавлена в тому, щоб максимально контролювати нашу територію. Натомість ми говоримо про Україну як незалежну державу, яка в майбутньому буде і має стати важливим торговим партнером не тільки регіонального масштабу, але й світового. І тому саме от перетин східного напрямку з Китаю до Європи Україна відіграє одну з найбільш ключових ролей. І саме це одна з причин початку війни, тому що контроль так званого східного хартленду, про який писали американські письменники, власне, є ключем до володіння Європою як такою. Тому, очевидно, зважаючи на такі геополітичні наслідки і реалії, знаки часу, в яких ми сьогодні живемо, інвестиції в майбутнє України – це про те, що держава існує і буде існувати. Адже немає сенсу обговорювати майбутнє з тим, в кого воно є туманним. Тому, очевидно, конференція сьогодні в Римі, вона говорить про те, що держава Україна цікава і цікава як партнер, як можливий майданчик для інвестицій і для розвитку бізнесу загалом.
Ну і, власне, маємо можливість поговорити з Римом, бо там перебуває наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вона на прямому зв'язку зі студією. Анастасію, вітаю. Розкажи, будь ласка, хто представляє Україну на цьому такому дуже поважному міжнародному форумі, яку стратегію відновлення пропонує Україна інвесторам?
Україну представляє, звісно, що президент України Володимир Зеленський. Українська делегація також складається з представників міністерств, Міністерств енергетики, також розвитку громад. Вони беруть активну участь в обговореннях. І от щойно саме завершився виступ Володимира Зеленського. Він, крім того, що подякував за ті інвестиції, які європейські країни вже вкладають в Україну, також наголосив на тому, що Росія продовжує обстрілювати Україну. Навіть цієї ночі були обстріли, тож він закликав також і збільшувати інвестиції в захист українського неба передусім. Також він нагадав про план Маршала, який був дуже помічним після Другої світової війни, і сказав, що подібний план треба розробити і для України, щоб це був такий спільний європейський план європейської Відбудови. Також Володимир Зеленський порушив тему тиску санкційного на Росію і також згадав про те, що Росія викрадає українських дітей. Тож, як бачимо, ця платформа, ця конференція є місцем такого широкого обговорення української відбудови і, що важливо, української перемоги спільно з європейськими та світовими лідерами. До Володимира Зеленського виступала Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії. Вона сказала, що все, що стосується України, все, що там відбувається, напряму стосується також і Європи та європейських країн. Вона також відзначила, що важливо відбудовувати, зокрема, й культурну спадщину України, і наголосила, що ця культурна спадщина є європейською культурною спадщиною, що ми всі є одним спільним простором і разом маємо йти вперед до мети і до перемоги.
Дякую. Анастасія Купрієць, наша кореспондентка, працює сьогодні в Римі, де проходить конференція, присвячена відбудові України.
Naszym гостем є Тарас Семенюк, експерт з міжнародної політики аналітичного центру Solid Info. Пане Тарасе, але це не перша конференція, яка присвячена відбудові України. Були попередні вже в Лугано, в Лондоні, в кількох інших місцях. А скажіть, будь ласка, який є сенс, коли ще не закінчена війна, коли бомблять росіяни Україну, особливо, власне, руйнуючи і вбиваючи людей, проводити такі конференції?
Ну, пане Марку, дякую за запитання. Власне, крайня конференція відбулася у Варшаві, звідки славне телебачення SLAWA TV, власне, і працює, і має велику честь бути у вашому ефірі. Очевидно, є сенс в таких конференціях, і я поясню чому. По-перше, це сигнал Росії, що Україна не сама. Адже одна з тактик Російської Федерації сьогодні – це показати, що Україна є failed state, тобто держава, яка не відбулася. Путін над цим працював довго і нудно, і починаючи ще з 2000, навіть, мабуть, 5-го року, коли сьогоднішньому міністру закордонних справ Радеку Сікорському, але він і тоді був міністром закордонних справ в ті часи, він говорив, що Україна – це є взагалі не держава, що це є видумка, і що Польща може собі умовно там забути за Україну як певну суб'єктну одиницю. Радослав Сікорський про це неодноразово наголошує, і навіть в своїх мемуарах він це писав. Тому, очевидно, це є знак того, що Україна існує, що Україна має майбутнє і вона має зацікавлених партнерів в спільному розвитку. Друге, очевидно, Україна відноситься до європейського простору, про що абсолютно правильно сказала ваша кореспондентка, включаючись з Риму, Анастасія.
Україна є оцим важливим пазлом не тільки в плані торгово-економічних зв'язків, але й безпекових. Тому що те, що роблять сьогодні Збройні Сили України, ну, мабуть, мали би і могли би повчитися Збройні сили будь-якої країни НАТО. Тому це є спільна історія безпеки на європейському континенті. Наскільки жива і сильна Україна, стільки шансів має зміцнитися сам Європейський Союз та НАТО. Ну і, очевидно, це про майбутнє. Тут важлива річ, навіть така, знаєте, з точки зору стратегічних комунікацій і планування, що якщо ви прогнозуєте своє майбутнє, ви не даєте можливість вашим опонентам робити цю роботу за вас. Тобто, якщо ми займаємося прогнозуванням власного майбутнього, це означає, що ми бачимо і розуміємо свою суб'єктність в міжнародній політиці. Якщо б ми цього не робили, очевидно, таке майбутнє нам би пропонували абсолютно інші країни, і тоді би ми не говорили про Україну як суб'єкт міжнародної політики, але про як певну територію з певною кількістю населення, яка в кінцевому випадку може бути поділена між різними державами.
Пане Тарасе, ну але
Тому це надважливо для розуміння суб'єктності України як одиниці.
меседж, що Україна – це територія з якоюсь там кількістю населення, звісно, не про Україну. Я хочу до вашого досвіду проапелювати, щоб ви все-таки подумали і сказали нам, як Україна має комунікувати з закордонним бізнесом, з інвесторами і який меседж про себе має ним зараз повідомляти.
Очевидно, Україна має бути зрозумілою міжнародним інвесторам, а це першочергово для нашої держави це прозорість судової системи і зрозумілість судової системи, і повага до приватної власності. Оце дві таких непорушних одиниці, це є стовпи довіри до будь-якої держави. Тобто, якщо бізнесмен, який приходить в будь-яку країну з великим капіталом і хоче розвивати бізнес, означає, розуміє, що в цьому випадку він має бути максимально, система має бути для нього максимально зрозумілою в точки зору захисту його особистих прав та приватної власності. Ну, очевидно, це економічні можливості, тобто це не про благодійність. Ми говоримо про реалії бізнесу. Тобто людина, яка вкладає гроші, вона бачить свій зиск і прибуток в майбутньому. От ми маємо бути дуже чіткі в донесенні цього меседжу, що прибуток є, можливості колосальні, а лише зараз викристалізовуються, мабуть, умови цього інвестиційного клімату. Це не є нове завдання, воно пропрацьовується ще з 2014 року після Революції Гідності. А зараз реалії часу, знаки часу нам говорять про те, що безпековий фактор надзвичайно важливий.
Тарасе?
Тобто гроші йдуть там, де є тиша, ну і вони створюють тоді вже додаткові можливості для розвитку країни і для повернення українців за кордону на свою рідну землю.
Тарасе, я вас перебиваю, тому що хочу ще задати одне питання про масові кадрові ротації очікується в дипломатичній дипломатичному корпусі України. І головний дипломат України Андрій Сибіга каже, що загалом планує поміняти 20 послів в усіх країнах G7 та G20. На вашу думку, яка причина такої масової ротації дипломатів? Маємо приблизно хвилину.
Очевидно, кожен дипломат, який представляє нашу державу, він прикріплений до чітких KPI, тобто він має показати результат. А результат – це є Україна отримує фінансово-військову допомогу, це є зрозумілий меседж про Україну в тих країнах, де працюють. Ну, очевидно, це максимальна координація з політичними силами і комунікація з політичними силами тієї чи іншої країни. Тобто, щоб суб'єктність України звучала і там. Ну і, очевидно, нові реалії, вони пропонують нові виклики, мабуть, не всі посли, мабуть, справляються з цим, а в когось завершується термін роботи, п'ятирічний термін роботи посла. Тому це, з одного боку, і планова ротація послів, а з іншого боку, це, очевидно, підсилення тих країн тими спеціалістами, які можуть прогнозувати або мають більш зрозумілі інструменти для досягнення державних цілей.
Дякуємо за розмову. Тарас Семенюк, експерт з міжнародної політики аналітичного центру Solid Info, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.